Слова, які не просто проходять звуки в повітрі, вони перетворюються на основи або безодні в побудові своєї долі. Ті фрази, що повторюються без роздумів, діють як повільна отрута, яка розмиває основи їх процвітання. Ри, здавалося б, нешкідливі вирази, але коли часто вимовляються, вони цементують деякий цикл свідомості і навіть блокують можливість бачити альтернативні шляхи. І можете бути розумними, працьовитими та готовими, але якщо ці фрази є частиною вашого щоденного словника, вони підірвуть ваші зусилля, тому що достаток недостатньо для тих, хто не знає, як його отримати. І перший крок, щоб отримати його, це те, що ви говорите. Слова – це клавіші, які відкривають або замикають двері. Коли ви повторюєте фрази, що зменшують ваш потенціал, всесвіт реагує в одній монеті. Кілька разів я майже автоматично говорив, такі як «у мене немає умов» або «це не для мене». Кожне з цих тверджень – це не просто виправдання, це цегла на невидимій стіні, яку ви самі будуєте навколо себе. Часом ця стіна стає складною в'язницею. О, ще гірше – це те, що ти піднімаєш його, посміхаючись, думаючи, що вони просто неважливі слова. Тисячолітня мудрість вчить, що людина відповідає за свої слова, як і за свої дії. Тому що слово не просто звук, це замаскована дія. Е породжує думки, думки стають ставленнями та ставленнями, звичками. Якщо ваші слова несуть бідність, ваше життя незабаром відобразить його. Багато люди звинувачують зовнішні обставини, начальник, уряд, економічна криза в їх фінансовому становищі. Але правда незвична часто бідність починається з бурхливої фрази на кухні, банківській лінії або в розмові з друзями. Фрази, які як маленькі камені в кишенях, зважують і запобігають просуванню. Тому важливо розуміти, що мова може бути і найбільшим союзником чи найгіршим ворогом. Уявіть собі ринок у маленькому старому місті, де торговці демонструють свої товари, діти працюють між наметами, а жінки обговорюють ціни. Молодий чоловік скаржиться, мене ніколи не буде грошей, все працює лише для інших. Аж батько різко перебиває його: заткнись, а запрошути бідність до свого будинку. Лова це як гостіть, якщо ви їх зателефонуєте, вони будуть. Хейдокора був шоком, але урок був записаний назавжди. Хлопчик розумів, що мова може відкривати двері для достатку чи необхідності. Більшість помилок тут вважати, що слова незначні, які не мають сили. Але саме в цій, здавалося б, невідповідній деталі тріщини народжуються, що з часом повалити всю структуру. Будьте чесними, скільки разів ви переповнені фразами на кшталт «не пощастить», «я ніколи не отримаю» або «це не для мене». І слова притягують підтвердження. І запрошуєте ці ролі самостійно жити у вашому домі. Що ви продовжуєте їх повторювати сьогодні, завтра вони будуть сидіти за вашим столом, спати у вашій кімнаті і диктують майбутнє ваших дітей. Е, помилятись це не магія, це механічне розуму. Е, що ви повторюєте щодня, формує ваше мислення, думка визначає ваш вибір, і бір генерує ті дії, будують результати.
Ланцюг. Тому слова доля, я правда може звучати важко, але не стикаючись, реальні зміни неможливо. В наступних частинах ми проаналізуємо кожне з трьох речень, які, як різкі ножиці, вирізають крила свого потенціалу. Перший з них простий і, здавалося б, нешкідливий, і вимовляєте це не думаючи: мене немає грошей, мене немає часу, мене немає шансів. Здається лише чесним описом реальності, але це насправді речення, яке ви підписуєте проти себе щодня. В сім'ях, які виховують мудрість предків, це навчають дітям вникати ніколи ви можете сказати ще не, умо що ні, це кінцева точка, а ще не це кома. В першому випадку двері зачиняються, у друге він залишається джар. То каже, що ще не підтримує живу можливість зростання. Явіть собі двох сусідів у рівних умовах. Один відповідає на питання про можливості з «ні, це не для мене». Інший каже «це не, але я готуюсь». Через роки різниця між ними буде безодні. Психологія підтверджує, наш мозок створює межі на основі слів, які ми використовуємо. Коли ви говорите «ні», ваша підсвідомість перестає шукати рилі. А те, що експерти називають розумовою пасткою, швидка відповідь блокує глибоке відображення і перестаєте бачити альтернативи, які можуть бути прямо перед вами. Старий торговець почув, як його учень сказав: клієнт тут, і у нас цього продукту немає. Власник магазину міцно виправив, каже, нас ще немає, але я можу його отримати. І навчився думати про наступність, а не про кінець. Через роки він став шанованим купцем, оскільки знав, як тримати свої двері відкритими, де багато людей порушують власне майбутнє. Вони думають, що ні захищає їх від розчарувань, але насправді це слово краде їхні можливості. Казав, що ні, ви паралізуєте, поки світ рухається. Низька заробітна плата, труднощі та невизначеності можна подолати, але якщо ваша мова посилює єдині можливості, все інше стає другорядним і стає стіною, до якої ти неодноразово натискаєш. Стародавня мудрість, що те закривати слова двері, які життя залишилось діями, а не містика, а здоровий глузд. Коли ви дихаєте, двері відкриваються, але ваша мова може і закрити. А то людей використовують ні для втоми, як притулок, який бере на себе відповідальність. Однак саме відповідальність зміцнюється. І Віктор Франкл, що пережив концтабори, писав, що сенс народжується, коли людина вирішує не здатися, навіть у найгірших негараздів. І візьміть цей вибір у вас, кожен ні ви вимовляєте в цього на стіні дефіциту, кожен ще не те вікно на майбутнє. Що сьогодні ви розумієте, що ви використовуєте ні дуже часто, це знак, і тепер ви можете почати змінювати свою мову, оскільки мова змінює долю, це лише перше слово, ще й два ще більш підступні, вони діють мовчки, але залишають глибокі сліди. Друга фраза, яка підштовхує ваше життя в бідність, звучить гладко от автора, а перший погляд, це не здається небезпечним, але це пастка, в якій падають тисячі. Автора – це ілюзія, яка годує зволікання, просуваючись до невизначеного майбутнього, що слід зробити сьогодні. В сім'ях, які цінують процвітання, його викладають рано автора в слово бідних. Багатство побудовано з діями в сьогоденні, бідність зберігається у вічному відстрочку. Думайте про когось, хто повторює: автора я починаю рятувати, автора я шукаю курс, автора мовчазне життя. Проходять дні, накопичуються роки, і життя залишається за стіном. Різниця між тими, Хто процвітає і хто застоюється, полягає не лише в можливостях, а в терміновість, з якою діє кожен, то чекай завтра рідко залишає місце, завтра ніколи не приходить, тому що завтра завжди чекає нова. Часом звичка відкладення перетворюється на спосіб життя, а спосіб життя, в свою чергу, формує долю. Сучасна психологія пояснює це явище наслідком зволікання. Наш мозок віддає перевагу найпростішим способом – негайній відмові зусиль, обмінюючи реальність для майбутніх обіцянок. А як позика ви купуєте ілюзію спокою сьогодні і платите порожнеч завтра. В маленькому містечку був ремісник, який жив, повторюючи «буду робити завтра», а копичені запити. Клієнти пішли, і вони задумалися, чому бідність не покинула його додому. Його сусід, навпаки, підняв перед усіма і сказав «зроблю сьогодні, щоб завтра було легше». А раз кілька років його напрямки були протилежні, одне втратило все, другий став шанованим чоловіком. Слово завтра стирає дисципліну. Звучить як солодка пісня, яка накопичує вас у помилкових обіцянках. Дається, що ви контролюєте ситуацію зрештою. Я не сказав ні простої відкладини, але це насправді повільна ерозія волі. Ал Ньюпорт говорив про увагу як найціннішу валюту. Кожного разу, коли ви говорите завтра, ви витрачаєте цю монету і приділяєте свою увагу як позику порожнечі, а не інвестувати в щось конкретне. Саме звичка інвестувати увагу не гроші визначає, чи будете ви багатими, чи залишатися бідними. Небезпека цього другого терміну полягає в тому, що це здається нешкідливим, і хто не звинувачує себе в завтра, а навпаки, людина навіть відчуває полегшення, все одно буду робити. Але це ілюзія. Завтра не існує і не існує лише сьогодні. Сьогодні він вирішує, як буде виглядати ваш завтра. Ранде помилка, люди думають, що завтра економить енергію, але насправді він краде її. Кожен завтра споживає трохи свої сили, поки одного дня ви не зрозумієте, що не залишилося енергії для початку. Єврейська мудрість вчить, що ви можете це зробити сьогодні, зробіть це, завтра може не приїхати. Не апокаліптичне сповіщення. Це чиста логіка, а єдина монета, яку неможливо накопичити, і можете відкласти все, крім самого часу. Візьміть тест, скажіть, скільки разів я говорив завтра минулого тижня. Кожне з цих слів тріщина у своєму майбутньому. Що ви не зупинитесь, вони стануть прірвою. Поки що у нас є два слова «ні» і «завтра», але є третє. Звучить навіть м'якше, майже невинно, і саме це перетворює життя на мовчазний застой. Третє слово, яке пом'якшує його існування до бідності, є пізніше, воно небезпечніше, ніж завтра, тому що це обіцяє ілюзорний день у майбутньому. Оді немає терміну. Фонова сумка, де ви граєте все, що має значення, мрії, плани, дії, дбає з вами та з тими, хто любить. Слово потім обманює, бо воно створює враження свободи. Дається, ви нічого не втратили зрештою, ви не відмовилися, просто відкладали його на невизначений момент. Але саме ця невизначеність робить її смертельною. Оді воно ніколи не надходить. І розчиняється в повені невеликих завдань, які піклуються про життя. Подумайте, скільки разів ви говорили, оді я називаю батьками, тоді я дізнаюся це, тоді подбайте про своє здоров'я. Скільки цих обіцянок було виконано? Правда болить майже ніколи. Єврейській родині хлопчик запитав діда, чому він завжди залишав ручку та папір на столі. Старий відповів, щоб не було слова після.
Що ідея виникає, зауважте, що це робиться, я це роблю. Утім, вкрадіть не швидший час, ніж злодій. Я проста звичка врятувала його діда від бідності і зробила його шанованим чоловіком. Учасні дослідники описують це як коло звички. Кожне пізніше підсилює зволікання, а зволікання стає способом життя. Людина навіть не усвідомлює, коли стає тим, хто обіцяє лише обіцяє, але ніколи не робить висновок. Утім, слово руйнує впевненість. Люди перестають вірити в свої слова, партнери не бачать когось надійного. Коли впевненість зникає, можливості. Рештою, можливості йдуть там, де вони приймаються зараз, а не після. Расим Алеб розповів про антифразитність, що ця зміцнюється з проблемами та наслідками. Але якщо кожен виклик відкладений на потім, ви не зміцнюєте себе, це стає крихким кристалом, який розбивається до першого удару. Поміркуйте, скільки шансів ви втратили через це єдине слово. Тільки разів є гроші, проекти чи стосунки врятувалися, бо ви сказали пізніше, і втрати невидимі, але накопичуються як стіна між вами та процвітанням. Єврейській традиції час – це сакральний ресурс, а багато вчить, як цінувати перерви, але пауза не пізніше – це свідомий вибір. Різниця величезна, коли ви скажете пізніше, ви не робите перерви, ви відмовляєте відповідальності, а перемішніше в цьому слові є те, що воно звучить гладко, майже нешкідливо, але це ніжні слова, які викликають найглибші рани в пункті призначення, оскільки його ефект мовчить, поки не пізно. Ось три слова прикуті дні, завтра, пізніше, а за вони вплітають долю бідності, бідність рідко походить від однієї помилки. Індиника є внаслідок правонаступництва невеликої здачі, кристалізованої в цих словах. Але цей струм можна зламати в будь-який час, так само, як слова створюють звичку бідності, інші можуть створити звичку багатства. І таня, чи готові ви їх замінити? Вони тільки описують реальність, вони формують і. Кожне дане слово – це як насіння, яке ви садите, а які принесять плоди ще як ні завтра, а потім це буряни, які висмоктуть весь свій потенціал. Уявіть собі запліднене поле, готове до врожаю. Однак щодня ви кидаєте на землю жменю солі і дивуєте, чому нічого не росте. Слова діють так само, вони можуть вбити навіть найперспективнішу ідею, сказав єврейський мудрий. Вони навчали отримати слів, які вони обрали, бо слово вчинків народжується, актів характеру і характер – доля. Коли ви звикаєте жити зі словами, в які стирають вашу силу, саме життя починає виходити. Молодий студент у шиві скаржиться, до чого нічого не працювало ні дослідженням, ні працювати. Айстер запитав, які слова ви найбільше повторюєте, а вагаючись, хлопчик відповів, то одів завтра, я не маю часу. Айстер посміхнувся і сказав, ваша відповідь. І говорите про бідність, і тому отримуєте, і йому сучасні психологи говорять про важливість внутрішнього діалогу. А Неман писав про підводні камені думки. Ми думаємо, що ми контролюємо своє життя, але насправді ми контролюємо лише слова, які ми повторюємо себе. Що у вашому розумі звучить «не можу», це не для мене чи після. Це стане вашою реальністю, але ви можете вибрати інші слова і можете почати говорити так, я спробую зараз, у голос трясе. Ця невизначеність зберігається, і ло цих слів відкриває двері. Рештою, багатство – це не лише гроші, а також люди навколо вас поважають безпеку завтра.
Але бідність завжди починається мовою. По-перше, ви говорите про бідність, і ви починаєте жити в ньому. Ось настає вирішальний момент звички. Як сказав Джеймс Лін, невеликі дії породжують великі перетворення. Одне слово може бути першим кроком. Коли ви змінюєте пізніше на зараз, ви саджаєте нову рутину. Е, у свою чергу, тягне інше і поступово його життя перебудоване. Анноліди говорив, що перешкода – це шлях. Це правда, труднощі не повинні бути причиною відкладати, а знав діяти. Кожен раз, коли ви стикаєтесь із викликом і вирішите сказати зараз, ви зміцнюєте свою внутрішню силу. В єврейських сім'ях є простий принцип: якщо вам потрібно допомогти, зробити негайно. Е створює середовище довіри та поваги. Те саме стосується бізнесу. І хто діє в потрібний час, завжди випереджають тих, хто відкладається. Ого слова формують не тільки його реальність, але й реалізацію оточуючих. І ти чують, коли ви говорите після або ні. І повторюють, таким чином бідність переходить від покоління до покоління не за гроші, а за мову. І можете зламати цей цикл сьогодні, просто зрозуміти, що кожне слово, яке вимовляє, це міст у майбутнє чи стіну, яку ви будуєте. Три слова, які здаються нешкідливими, але вони є корінням дефіциту. Перший не можу, руги пізно, ретіт не для мене, вони звучать просто, але кожного разу, коли ви їх повторюєте, всередині вас виходить іскра. Подумайте, скільки можливостей було втрачено, тому що ви сказали «я не можу», тільки двері залишилося закритим, вважаючи, що пізно, тільки талантів залишилося в тіні, бо ти прошепотів, чи не для мене це. І слова крадуть у вас більше, ніж злодій вночі. Єврейська традиція вчить, а більше обмеження не виходить, а всередині вас. Коли народ Ізраїлю перейшов пустелю, їх найгіршим ворогом були не армії інших, а їхні власні слова «і не можемо, ми занадто маленькі». Ці слова продовжили свою подорож за років. Сьогодні наука підтверджує, що мудреці знають століттями. Роуве показала, що фіксована думка робить людину заручником до обставин. Але мислення зростання починається з іншого слова «те». Не можу, не можу, але я не можу. І це не для мене, але я цього ще не навчився. Е велике слово перетворює невдачу на урок і бідність у тимчасову перерву. Орган Узель розповів про поведінку грошей і часто витрачаємо не на необхідність, а тому, що говоримо, до цього вже не заслуговую. Лова це не для мене стають мовчазною згодою на життя дефіциту, але коли ви починаєте цінувати свою роботу, час та власну гідність, гроші приходять до вас. Існує відкрита історія про торговця Десе. Він почав з невеликого банку на ринку. Усі сміялися, вас немає шансів, ви нічого не знаєте. Але він повторював, щодня можу вчитися. Ще не знаю все, але це моє. Через роки у нього був магазин, потім склад і нарешті бізнес-мережа. Його багатство почалося не з грошей, а зі словами, які він сказав собі. Велика помилкова думка багатьох чекати зовнішнього дозволу, підтримки чи можливості. Вони забувають, що їхні власні слова можуть бути таким дозволом, бо ви говорите так і відкривають способи, або вимовляєте «я не можу» і зафіксувати себе в клітці. А Симнале писав, що життя побудоване з незначними таками та необов'язковістю. Це також вірно для слів. Коли кажете «я спробую», створює варіант.
А від якщо крок невеликий, він може стати чимось грандіозним. Але якщо ви скажете пізно, це усуває навіть можливість. В єврейських сім'ях подяка викладають поколіннями, бо вдячність – це слово, яке відкриває двері. Коли ви скажете «дякую», ви визнаєте значення, і це значення повертається. А Ен Рахав заявив, астя не приходить до тих, хто чекає, а хто знає, як помітити. Лова – це валюта, які девальвують ще й накопичують багатство з нею. Вибір завжди ваш, гідність рідко починається з порожньої кишені, а починається з порожніх слів, які ти повториш себе, і що не вийде для мене, мені не пощастило. Не народився ще більше, і фрази звучать тихо, але їхня влада знищує більше, ніж будь-яка економічна криза. А пам'ятайте, як дитина вчиться ходити, а дає десятки разів, але ніколи не каже «не народився за це». Він просто встає і робить ще один крок. Тільки дорослі вигадують слова, які виправдовують бездіяльність. І хто ранку пережив концтабори, де, здавалося, не було місця для надії, але він зрозумів, що, хоча людина зберігає сенс, він залишається сильнішим за обставини. Значення завжди вражається через слова. Коли ти кажеш «живу для своєї родини» або «бігу для мого майбутнього», він знаходить сили, наскільки він здається ні. Але якщо ваші слова несуть відмову та поразку, сенс згасає, а життя стає порожнистим. Існує добре відома історія про бідного чоловіка, який щоранку починав день, сказавши, нічого доброго не станеться. Ваш день це підтвердив. Люди уникали його, бізнес вийшов, а його серце стало важче. Тим часом його сусід починав щоранку з «сьогодні буде шанс». З'явився шанс, бо його очі були відкриті. Ал Ньюпорт говорив про фокус як найціннішу особливість. А ші слова – це інструменти, які спрямовують вашу увагу. Якщо ви скажете, це не спрацює, ви перестаєте бачити можливості. Але якщо я повторю, я спробую. Ваша увага шукає рішення. Я не вибачаюся. Єврейська мудрість вчить, що кожне слово створює світ світ у сім'ї всередині роботи, всередині серця. Коли вдома слова поваги, цей дім багатий, коли скарги та заперечення перегукуються, навіть золото втрачає цінність. Помилка багатьох полягає у знецінці. Вони кажуть, і чого не бісеру. Вони живуть так, ніби вони справді безцінні. Але гідність – це те, що ніхто не може взяти. І існує тому, що ви живі. І ваші слова повинні вам нагадувати про це. Рамон Вінек сказав тому, внутрішня мета, слова допомагають зберегти вас живими. Коли ви повторюєте, просувайтесь, бо я хочу свободу, кожна перешкода вже не є стіною і стає кроком. Анджела Акворт назвала це наполегливістю. Наполегливість народжується з звички говорити правильні слова, навіть коли сил мало, зроблю ще один крок. Продовжу, не зупинюсь, прості фрази, але кування героїв. Ви ж запитайте себе, ті слова я планував сьогодні. Е, буде насіння, яке буде смоктати мою енергію чи зерна, які будуть генерувати врожай. І три терміни, які крадуть ваше життя, не можу і зно, а не для мене вони не шкідливі. Але вони роблять бідність звичкою і перетворюють мрії в порошок. По-перше, вони просто гуркотять, і потім вони стають фоном існування.
Чим більше ви їх повторюєте, тим більше коріння дефіциту переплітаються у місце призначення. І знову прости доля змінюється не грошима, а словами. Вони формують ваше мислення, унка керує своїми звичками. Звички породжують свої дії, дії будують ваш персонаж. Саме персонаж визначає все ваше життя. Якщо ваші слова паралізують вас, ваше життя буде застійним. Якщо ваші слова спонукають вас, життя почне відкриватися перед вами. Мініть після на зараз. А мініть не можу на спробую. А місце не для мене, скажи я навчусь. І невеликі зміни можуть здатися незначними, але вони відокремлюють тих, хто проводить своє життя, скаржачись на удачу тих, хто переписує власну долю. Виправити цю трансформацію почніть сьогодні з простого міні-площини. Оперше, спостерігайте протягом усього дня слова, які ви вимовляєте. Кожного разу, коли ви ловите після, змініть його на зараз. О-друге, напишіть три короткі речення, які рухаються вперед, і повторіть їх вранці та ввечері. О-третє, виберіть невелику дію, яку ви відкладали, і зробіть це сьогодні. І можете взяти лише хвилини, але це будуть ті п'ять хвилин, які відзначатимуть початок чогось нового, і будете здивовані швидкістю, з якою змінюється життя, коли слова змінюються. А не магічно, без обіцянки, прості чудеса, а практична істина: слова визначають напрямок, а дії консолідують. Тисячолітня мудрість вчить, що людина не слабка, він забуває лише силу дисципліни та мети. Просто пам'ятайте про цю силу, щоб усвідомити, доля перетворюється там, де мова перетворюється. Пам'ятайте, три слова крадуть ваше життя, але три нові слова можуть повернути його. Кажіть так, скажи зараз, скажіть це моє. Ви побачите, що двері, які виглядали закритою, відкриються. І не слабкі, а лише тривалий час повторював слова дефіциту, а став час відновити мову достатку. А лиште в коментарях, як ці ідеї резонують з вами, а хай ці слова будуть першим кроком нового шляху.